Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Ми продовжуємо з вами бесіди, розмови, ігри, заняття про побутову техніку. Малята, у всіх вдома є електричні прилади. А які є у вас? Погляньте навколо себе. Вірно, є і телевізори, так, навіть декілька, є і комп'ютери, є ноутбуки, дуже багато у вас, і планшети, так? А ще що? А на кухні майже всі побутові прилади, так? Вони теж нам допомагають. Там дуже-дуже багато різної побутової техніки може бути, так? Навіть у ванну заходите і, мабуть, у всіх там є, так, пральні машини. Це наші теж помічники. На що вони нам? Для того, щоб зробити наш побут більш комфортний, так? Так. І ось сьогодні я пропоную вам послухати загадки, відгадати їх, про які прилади в них йдеться. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Загадка перша. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листа прийняти, з другом швидко нас з'єднати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Що ж це за такий прилад, що так оцього багато може? Вірно, малята, це комп'ютер. В неї довгий сірий хвіст, до курсору має хвіст. Що ж це у нас таке? Так, а біля комп'ютера завжди знаходиться комп'ютерна мишка. Молодці! Сотня клавіш, різні знаки, спершу учні небораки, а тепер раз, два і готово. Відстукали слово. Ось де пальцем фізкультура. І це все. А що ж це таке може бути? Вірно, біля нашого комп'ютера завжди знаходиться і клавіатура. Вірно, малята. Ось на нім комп'ютер пише і малює без зупинки найцікавіші картинки, а влаштовує цей хор чарівник наш. Куди ми з вами дивимося? Так, це монітор. Малята, з комп'ютерами можна багато чого робити. Зокрема, грати в ігри, переглядати кіно чи мультфільми, написати листа рідним, навіть поговорити з рідними чи друзями і побачити їх, так? І я пропоную вам послухати віршик Сергія Цушко.
А називається цей віршик «Комп'ютеринята». Ось бачите, яке незвичне й довге слово. Тож слухайте уважно. Комп'ютера мами, комп'ютера тата є діти, маленькі комп'ютеринята. Дорослі комп'ютери, тато й мама розв'язують дуже серйозні програми. Маленьким ще треба рости й підростати. Вони полюбляють із дітками грати. І кажуть вони, як Андрійко й Гануся, цього ще не вмію, та скоро навчуся. Ось такий, бачите, незвичний віршик про незвичних персонажів. Так? Про кого цей віршик? А ви запам'ятали це слово? Так, про комп'ютери. А маленькі комп'ютери як називаються? Комп'ютеринята. Бачите, дуже таке цікаве слово. А що необхідно дітям, щоб вони вміли володіти комп'ютером як дорослі? Так, малята, вчитися працювати на комп'ютері, вчитися освоювати цей комп'ютер. Так? Так. Малята, усі електроприводи працюють завдяки електричному струму. Так? Так. Ви знаєте, що якщо немає вдома електроенергії, то наші помічники майже не працюють, якщо вони не мають акумулятора, так, або батарейок. Але великі прибори, вони завжди працюють від електрики. І тому електричний струм – це головне для того, щоб все в нашому будинку працювало добре. І ось вам я пропоную послухати іще один віршик, який написала Ірина Шушняк-Федоришина, і називається він «Електричний струм». Слухаємо уважно. І дорослим, і малечим варто знати певні речі, щоб здоров'я вберегти і не довести до біди. Електричний струм, мов казка, користуйтеся, будь ласка. Раз – ввімкнули світло в домі, два – і дзвоник в телефоні, три – комп'ютер завурчав, наче хтось начаклував. Електричний струм, як диво, лиш поводьтесь бережливо, бо доцільніше, до речі, запобігти небезпеці. Малята, ну погляньте навколо себе і подивіться, а які прилади працюють завдяки струму вдома. Назвіть мені їх. Так, це телевізор, комп'ютер, праска, вірно, електрична машина. І усе, навіть кухонне приладдя, всі електричні прибори на кухні. Так? Так.
Малята, а з цього вірша ми з вами ще запам'ятали, що у самому кінці. Хто запам'ятав? А я вам нагадаю. Дивіться, електричний струм, як диво, лиш поводьтесь бережливо, бо доцільніше, до речі, запобігти небезпеці. Малята, ми всі почули, що авторка цього вірша закликає нас бути і бережливим, і дуже обережним. Так? А чому необхідно нам берегти електроенергію? Ну чого? Встали вранці, включили світло, та й нехай воно собі горить. Ні. Для того, щоб електроенергія була у нас в будинку і наші всі побутові прибори і техніка працювали, для цього потрібно дуже-дуже багато задіяти ресурсів. І тому електроенергію ми завжди кажемо, що потрібно берегти. Так? Так. А ще обов'язково пам'ятати, що електроприбори можуть бути і небезпечні. Пам'ятаєте, ми завжди з вами, коли у нас іде тиждень безпеки, ми з вами завжди нагадуємо і пам'ятаємо про те, що треба бути дуже-дуже обережним. Дітям самим можливо користуватися електроприборами? Ні. Тільки коли поруч є рядом дорослі, так? Якщо вони це дозволяють, допомагають вам і контролюють, тому що це завжди небезпечно. І ми з вами пам'ятаємо правило: без дорослих електроприборами користуватися заборонено. Ось так, малята, сьогодні ми з вами поговорили про деякі наших помічників, електричних прибори і побутову техніку, так? А також згадали про безпеку і про те, що треба їх берегти. Так? Так. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.